До Дня Соборності України у столиці Угорщини Будапешті провели акцію єдності. З молитвою за Україну до людей звернувся отець Володимир Мисів, священник Української греко-католицької парафії в Угорщині. А під акапельне виконання гімну України Ксенією Яровою учасники живого ланцюга розгорнули державний стяг.
І покаже, що ми браття козацького роду.
Участь у живому ланцюгу взяло кілька десятків українців, які наразі проживають на території сусідньої країни. Попри далеку відстань від власних домівок, учасники прийшли із табличками з назвами своїх міст і сіл, аби показати, що Україна єдина навіть за кордоном.
Єдність нашої нації, нашої країни, про яку ми говоримо, б'ємося, проливаємо кров у двадцять першому столітті. І наскільки це символічно бути в Будапешті, в країні, яка в своїй історії добре знає, що таке бути розділеним. Навіть якщо ми згадаємо тільки про історію турків, які тут правили майже сто п'ятдесят років. Це нація, яка прекрасно це розуміє і дає можливість багатьом українцям висловлювати свою думку, не забувати, хто ти, і з гордістю про це говорити. Це нації, які один поміж, поруч з іншим можуть підтримати і допомогти один одному. Це надзвичайно важливий день, і він має бути позитивним в нашому значенні, тому що ми будемо єдині. І Україна, і Угорщина, і Європа, і весь світ, і ми знайдемо мир і перемогу.
За різними даними, наразі в Угорщині проживає близько сімдесяти тисяч українців. Частина з них покинула Україну після повномасштабного вторгнення. З перших днів влада Угорської республіки відкрила свої кордони для українських біженців, надала прихисток і запропонувала соціальний пакет, продовжуючи підтримку втікачів від війни. Окрім важливих офіційних програм, підбадьорює українців і сприйняття угорського народу. І для тих, хто мешкає у Будапешті, ця прихильність очевидна і дуже потрібна.
Соборність – це є те, що виборювалося українцями сто років назад. І це рішення в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, воно дає можливість нам сьогодні тримати міцний дух і підтримувати Україну в цій нелегкій боротьбі. І я бачу, я бачу по угорцях тут в Будапешті, я бачу, коли люди проходять з українським паспортом, користуючись громадським транспортом, і дуже видно, що люди з підтримкою дивляться на українців. Вони розуміють, що українці проходять сьогодні складний період. І ем, я дуже вдячна за ту підтримку, за ті відкриті серця.
До акції долучилася майже сотня осіб, серед них і голови різних товариств українців в Угорщині. День Соборності України, який відзначили у Будапешті, це лише одна із акцій, організована самоврядуванням українців Терек Балінта. До її початку у формі попередньої реєстрації учасники записували рідне місто в Україні, таким чином підтримавши своїх близьких та друзів. Із власної ініціативи долучились до реалізації заходу також фото- та відеографи, молоді активні українці. І, як Наголошують організатори, усе це свідчить про те, що подібні акції дають можливість не лише комунікувати із співвітчизниками, які проживають в Угорщині, а й засвідчити на широкий загал, що Україна єдина, а українці єднаються навіть далеко від домівок.